Це програма «На прицілі», у якій говоримо про безпеку, оборону, війну, військо та озброєння.
Перед мікрофонами автори та ведучі Вікторія Машталер.
І Тарас Андрухович.
І цього разу спробуємо помислити, як може виглядати політична модель Дональда Трампа у другій каденції та які наслідки це матиме.
А також поцікавимося, чи є у Трампа чітка стратегія закінчення війни Росії проти України і яких гарантій безпеки потребує Україна. Залишайтеся з нами.
Після 4 років поза посадою Дональд Трамп знову перебуває у центрі політичних баталій. Його повернення до Білого дому викликає бурхливі дискусії не лише у США, але й у світі. А в Америці вже відчувається напруження. Прихильники вірять, що він знов, так би мовити, зламає систему і поверне країну до золотого віку. Тоді як критики застерігають про загрозу для демократії та стабільності. Чи зможе Трамп змінити курс зовнішньої політики і продовжити реалізовувати гасло попередньої каденції «Америка понад усе»? Розмовляє з професором, доктором політичних наук Сергієм Телешуном.
Прихід Дональда Трампа, повернення до Білого будинку – це оцінка глобальної системи управління, коли більшість населення незадоволення вирішенням питанням регіонального, місцевого і глобального рівня. Тобто сам прихід Трампа – це не просто прихід, це оцінка суспільства неефективним моделям управління. Це перше. Чи розуміє суспільство модель Трампа? Ні. Поки що не розуміє, воно розуміє Трампа як людину, що обіцяє швидко зробити те, що хоче більшість в конкретний термін з максимальним обмеженням заборон. Тобто прихід, ще раз повторюю, Дональда Трампа в Сполучених Штатах – це реакція на неефективні моделі управління, які потребують змін. Але чи вирішить проблеми Дональд Трамп, зробивши Америку великою, бо є фраза «велика» – це більша. Отут ще багато хто експертів сперечається, що він мав на увазі під фразою «більша». Це більше – це території, більше – це економічний потенціал, військовий і тому і тому подібне. Залежить вже насамперед від самого президента, його команди, оточення і самих Сполучених Штатів, а також тих партнерів і опонентів, з якими він буде працювати.
З поверненням Дональда Трампа до Білого дому політичний ландшафт країни може змінитися до невпізнання. Його попередній термін ознаменувався радикальними рішеннями, які часто викликали суперечки. І тепер питання в тому, Чи стане друге його президентство продовженням цих підходів? Аналітики прогнозують, що його стиль правління залишиться таким же централізованим і авторитарним, орієнтованим на особисту лояльність оточення. Модель так званого сильного лідера, яку він демонстрував раніше, може лише посилитися в умовах більшого політичного поляризму. Як може виглядати політична модель Дональда Трампа у другій каденції та які наслідки це матиме, коментує Сергій Телешун.
Не вдаючись до конспірологічних теорій, а користуючись наявною публічною інсайдерською інформацією, ми можемо говорити, що стиль управління Дональда Трампа буде, я це називаю таким проектним або розривчастим. Що мається на увазі? Він буде орієнтуватися на ті проекти, які відповідають його світогляду. Тобто дають швидкий результат у вигляді прибутку, не обов'язково тільки фінансового, бо він людина суспільно-центрична, він любить бути на горі, попереду і в центрі уваги, як і тепер бачить свою державу. Друге, він максимально зацікавлений робити ті проекти, які тільки можуть бути реалізовані. І відома його фраза про те, що у бізнесі і у політиці є тільки дві категорії – переможені і переможці. Його фраза відома «Я працюю тільки з переможцем». Третє питання, дуже важливо в цій системі, а як він буде вибудовувати механізми реалізації, так би мовити, своїх побажань. Тому що виступ пана Трампа в інаугураційній промові – це не програма, на мою думку, а це його світоглядні побажання про такий, скажімо, специфічний неоізоляціонізм, але не закрити Сполучених Штатів. Все буде вирішуватись через інтереси Сполучених Штатів, тобто через внутрішню політику реалізації інтересів Сполучених Штатів. Чому, до речі, у нас і в інших країнах не завжди чітко розуміли. Вважали, що внутрішня політика – це, скажімо, щось там десь на відстані. Він же каже, все спочатку Сполучених Штатів. А чи цікаво це буде? Якщо він буде, втрачати інтерес, а інтерес він може втрачати, це стосується, як не дивно, і України, якщо не буде результату його світоглядних кроків, він буде це питання або проектне управління, або так званий такий розривчастий стиль управління буде переносити в іншу шухляду, або відкладати у більш довгий ящик, коли цим питанням будуть займатися інші.
Уперше в історії США інавгурацію президента Дональда Трампа у Вашингтоні 20 січня відвідали іноземні певні лідери. Трамп створив прецедент, запросивши особисто, зокрема, президента Аргентини Хав'єра Мілея і прем'єр-міністерку Італії Джорджію Мелоні.
Вони були серед гостей в ротонді Капітолія. Адже відомо, що на інавгурацію президента США не запрошують. Лідери країн самі за власним бажанням приїжджають на цю церемонію. Чим викликане таке порушення традицій 47-м президентом Америки та про що може свідчити цей вчинок Дональда Трампа, пояснює політолог.
Що стосується інаугураційної складової запрошення, ну, скажімо так, не завжди керівники приїжджали. Це не є повною протокольною складовою, що є обов'язкове запрошення, скажімо, перших осіб. Не завжди. Але те, що він особисто виділив, оце є вперше. Тобто завжди, виходячи з дипломатичного етикету і політичних інтересів, ну, президенти, які очолювали держави, максимально уникали публічної заангажованості тих чи інших осіб. Дональд Трамп не посоромився, а чітко окреслив, кого він хотів би бачити у своїй підтримці. То я ще раз повторю, те, що він виступав, це не програма дій, а це світоглядне відчуття президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Тобто ті прихильники, прем'єр-міністр Італії, представник Аргентини, це не значить, що прихильність – це конкретні дії. Якраз вони діють, але Трамп їх бачить партнером щодо реалізації американських планів в контексті внутрішньої політики величі Америки. І ось тут він буде за допомогою нового оточення, апарату своєї команди вибудовувати ієрархію пріоритетів. Ви звернули увагу, Україну взагалі не згадували. Це перше питання, хоча це війна в Європі. Він не згадував НАТО, про те, що розмова, і це є проблеми НАТО.
Дональд Трамп також запросив на свою інавгурацію, зокрема, президента Китаю Сі Цзіньпіня, який не прибув до Вашингтона, але відправив на церемонію свого віце-президента. Тож, чи не змінить така поведінка Китаю взаємовідносини з Америкою, продовжує Сергій Телешун.
Це китайська традиція дипломатії. По-перше, пан Трамп згадав Китай. І він згадав побіжно, а головне, він згадав дії. Він призупинив заборону TikTok. Можна говорити про це величезні гроші, це величезний вплив. Він натякнув китайській стороні, що ти партнер, який гіден мене, тобто мого рівня, і я готовий вести з тобою переговори. Питання, ми ж не кажемо, які це переговори будуть. Жорсткі, не жорсткі, там, комплексні, не комплексні, холодні, гарячі, але ти гідний мого рівня. Китайська дипломатія, вона закрита, вона готує, вона прораховує, вона працює, робить помилки, але вони трошки по-іншому, да, робить. І тільки після того, як відповідними структурами буде пропрацьований, в якійсь мірі це трошки нагадує радянський підхід, але радянський підхід мав і свої позитивні, і перші періоди, коли я працював з президентами, ми завжди рекомендували президенту їхати і робити, вирішувати ті проблеми і обов'язково звітуватись по результату. І часто створювалось враження, коли президент приїжджав через якийсь термін, ну фактично питання було вирішено, проблема, да?
І створилось у суспільстві враження, що президент – найвища сила, до якого можна звернутися, і він вирішить. Китайці в цьому відношенні таким чином намагаються працювати по цій схемі далі. Непогано було б і в Україні, але це таке питання. Це вирок старій системі управління.
На думку політолога, все почнеться з Америки всередині. Це і є зовнішня політика Трампа. Для нього внутрішня політика завжди була нерозривно пов'язана із зовнішньою. Гасло «Америка понад усе» стало не просто передвиборчим слоганом, а філософією його управління, де кожне рішення від торгівельних угод до оборонних стратегій підпорядковане ідеї посилення американської потужності зсередини.
Його зацікавило те, що його цікавить. І він сказав, що він не буде соромитися висловлювати свою позицію, і він буде реалізовувати, я б так назвав, ковбойський підхід в політиці. Але назвати чистий ізоляціонізм ми не можемо, бо військова складова, Панама, доступ нафти, да, вона не тільки на рівні, перепрошую, локальному Америки, це світові ціни і тому подібне. Тобто чистий ізоляціонізм навряд чи може бути. І не може бути велика морська держава Америка закрита сама в собі. Ні. Але все почнеться з Америки всередині. Для нього це важливіше, ніж прийняття у світі. Тобто це світоглядні наміри. Це перший пункт. Другий пункт. Він зараз максимально захоче завершити, тобто на рівні внутрішніх образ, на рівні внутрішнього світогляду епоху Джо Байдена. Бачите, всі укази, які фактично, можливо, багато з них і не варто було, на мою думку, да, можна було і залишити, але він показує, що сторінка історії перегорнута. А ось тепер почнеться справжня сторінка з позиції пана Трампа, прагматична позиція. Він хоче бачити кінцеву мету. Ну, скажімо, любого проекту, як бізнесмен, як, вибачте, особа творча, і актор, і бізнесмен, і шоумен. Ми знаємо про це. Це егоцентризм внутрішній, він хоче максимально реалізуватись, але його власна реалізація – це реалізація Америки. Що мені сподобалося, я на цю тему сам говорив, виступав, навіть посміхнувся, розуміючи, що пан Трамп взяв в якійсь мірі ідею, про яку я раніше говорив, це революція розуму. Приємно, що навіть якщо експерти, які американські спічрайтери готували, на багато речей звернули, що сила – це насамперед розум. Чи буде він? Отут питання другого порядку, да, ефективність управління. Бо є приклади, які ще в першу каденцію пан Трамп не виконав. Це є питання і Кореї, і багатьох інших, але подивимося, як буде далі.
Цього разу моїм співрозмовником у програмі «На прицілі» був професор, доктор політичних наук Сергій Телешун. На думку експертів, президентство Трампа може стати черговим витком поляризації суспільства, випробуванням для демократичних інституцій і викликом для світового порядку. Дональд Трамп – це дзеркало американців, які втомилися від старих правил гри та прагнуть змін. Питання лише в тому, якою ціною ці зміни відбудуться. Один факт залишається незмінним. Трамп – це явище, що вже вплинуло на історію США. Його повернення стане не просто подією, а сигналом про те, в якому напрямку крокуватиме Америка у найближчі роки. Програма «На прицілі» триває, і передаю слово Тарасу Андруховичу.
Дякую, Вікторії. Нагадаю, ви слухаєте програму «На прицілі». Президент Анджей Дуда наголосив у четвер у Давосі, що війна в Україні є не локальним конфліктом, а глобальним і тому вимагає глобальних рішень. Він підкреслив, що справа полягає не в тому, щоб заохотити Путіна сісти за стіл мирних переговорів, а в тому, щоб змусити його попросити про це. Президент Польщі підкреслив, що не кожне мирне вирішення війни є в інтересах України, Польщі і нашої частини Європи та ЄС. Він зазначив, що мова йде про країни, які роками були за так званою залізною завісою і розглядалися як сфера впливу Росії. За словами польського президента, необхідно прийняти план, який гарантуватиме Україні мир, її суверенітет і дотримання Росією міжнародного права. Права, яке, як зазначив він, було порушене цією країною. Дуда оцінив, що помилково запитувати, як спонукати Путіна сісти за стіл перемовин і говорити про мир. За словами президента, краще змусити Путіна благати Україну та її союзників, щоб дозволити йому сісти за цей стіл. Тим часом, як повідомило у середу видання Wall Street Journal, Дональд Трамп хоче мати безпосередній контроль над перемовинами у справі завершення війни Росії проти України. На думку газети, спецпредставник США з питань України Кіт Келлог, який підтримує збільшення допомоги Києву, навряд чи матиме великий вплив на переговори. Раніше у вівторок Дональд Трамп пригрозив ввести чергові санкції проти Росії, якщо Москва відмовиться від розмов на тему миру з Україною. Він додав, що розмірковує над тим, чи продовжувати відправляти зброю в Україну, і визнав, що готовий зустрітися з Путіним, коли захоче володар Кремля. Своєю чергою, екс-командувач спецпідрозділу «Гром», польський генерал Роман Полько вважає, що у Дональда Трампа немає чіткої стратегії припинення війни в Україні. Про це він сказав в етері першого каналу польського радіо.
Najpierw mówił, że zakończy wojnę w jeden dzień, później, że w kilka miesięcy.
Спочатку він казав, що закінчить війну за один день, пізніше, що зробить це за кілька місяців.
Dość powiedzieć, że nawet ośmielił kremlowską administrację, która wręcz oczekiwała od Ukrainy kapitulacji, bo w istocie władza kremlowska chce nowego porządku światowego, nowego porządku europejskiego, odbudowy Imperium Sowieckiego i wcale nie chodzi o Ukrainę, o tym w otwartym tekście mówi Ławrow.
А можна сказати, що він навіть підбадьорив кремлівську адміністрацію, яка фактично розраховує на капітуляцію України, бо, по суті, кремлівська влада хоче нового світового порядку, нового європейського порядку, відбудови Совєтської імперії, і це зовсім не про Україну. Це те, про що Лавров говорить відкритим текстом. Мова зовсім не про те, що Росія повинна відмовитися від своїх цілей.
Wcale nie chodzi o to, żeby Rosja miała zrezygnować z tych swoich celi.
Вони насправді очікують роззброєння України, щоб вона стала простішою здобиччю.
To, czego oczekują, to tak naprawdę rozbrojenia Ukrainy po to, żeby była łatwiejszym łupem, jeszcze wycofania sił amerykańskich, natowskich z państw, które są przez Rosję zagrożone.
А ще хочуть виведення американських сил, сил НАТО з країн, яким загрожує Росія, з країн Альянсу НАТО, Литви, Латвії, Естонії, Польщі. А це надзвичайно небезпечно для нас і нашої безпеки.
Państw sojuszy NATO, Litwa, Łotwa, Estonia, Polska, a to jest dla nas, dla naszego bezpieczeństwa szalenie niebezpieczne.
При цьому Москва наполягає на цілковитій капітуляції України для того, аби розпочалися так звані мирні переговори з Києвом, що, на думку генерала Романа Полька, виглядає абсолютно неможливо.
Rosja rozumie tylko język siły i pozwolenie Putinowi na to, żeby zamroził ten konflikt, tą wojnę, bo w istocie to miał być ten tak zwany pokój wprowadzać, to nic innego jak pozwolenie Rosji, żeby odbudowała swój potencjał zbrojny i żeby uderzyła za kilka lat jeszcze większą siłą.
Росія розуміє лише мову силу і дозволити Путіну заморозити цей конфлікт, цю війну, оскільки насправді це суть так званого миру. Це означатиме не що інше, як дозвіл Росії відновити свій військовий потенціал і завдати ще більшого удару за кілька років. Отже, зараз, коли ця війна триває, позбавляння України суб'єктності, вирішування за Україну на силу укласти договір з агресором і ставлення до терориста, бандита як до співрозмовника – це надзвичайна наївність.
Otóż wtedy, kiedy ta wojna się toczy, czy teraz odbieranie Ukrainie podmiotowości, decydowanie za Ukrainę, że ma na siłę zawrzeć układ z agresorem i traktowanie terrorysty, bandyty jako partnera do rozmowy, porozumienia z człowiekiem, który tych porozumień nie dochowuje.
Це Мінські домовленості, це фактично Будапештський меморандум. Скільки разів можна укладати угоду з людиною, яка не дотримується цих угод?
Також, на переконання генерала Романа Полька, можливе відтермінування вступу України до НАТО на 10 років, як одна із ймовірних вимог Путіна на переговори, також з погляду Польщі є надзвичайно небезпечним кроком.
Jeżeli Ukraina padnie, jeżeli Ukraina będzie bezbronna, no to rzeczywiście Rosja z pewnością wykorzysta ten fakt i tak jak Białoruś jest uzależniona od Rosji, tak uzależniona byłaby Ukraina.
Якщо Україна впаде, якщо Україна буде беззахисною, то справді Росія обов'язково скористається цим фактом, і так само, як Білорусь залежить від Росії, Україна також буде залежною. Звичайно, історія показує, що такий диктатор, як Путін, ніколи не зупиняється.
No oczywiście historia pokazuje, że dyktator taki jak Putin nigdy się nie zatrzymuje.
Як Гітлер, він просто піде далі. Сьогодні захист України дав нам час вибудувати опір можливій агресії, але перш за все це буфер для нас, який захищає нас від різноманітних провокацій, від дій диверсійного характеру, від відкритої війни, такою, так би мовити, повзучою на початку, що може вплинути на нашу безпеку.
Tak jak Hitler po prostu pójdzie dalej. I dzisiaj broniąca się Ukraina dała nam czas na to, żeby budować swoją odporność na ewentualną agresję, no ale przede wszystkim jest dla nas buforem, który chroni nas przed różnego rodzaju prowokacjami, taką pełzającą na początku, która mogłaby uderzyć w nasze bezpieczeństwo.
Володимир Зеленський під час економічного форуму у Давосі заявив, що після будь-якого припинення вогню в Україні знадобляться щонайменше 200 тисяч миротворців з Європи, щоб запобігти новому нападу Росії. Хтось швидко підрахував це і зробив висновок, що це чисельність французьких збройних сил у мирний час, і ці 200 тисяч – це нереальна цифра. Роман Полько в етері Першого каналу Польського радіо нагадав, що Україна вимагає перш за все реальних гарантій безпеки.
Coś takiego, jak jest między Koreą Północną i Południową, bo tylko takie gwarantowałyby pokój.
Щось на зразок того, що між Північною та Південною Кореєю, тому що тільки це гарантувало б мир.
Wszelkie inne działania, czy nawet taki bufor, czy pas bezpieczeństwa bez obecności Stanów Zjednoczonych tego pokoju i tych gwarancji z pewnością nie daje.
Будь-які інші дії або навіть буфер чи смуга безпеки без присутності Сполучених Штатів цього миру і безпеки точно не дасть. Тут теж варто звернути увагу і підійти до цих тверджень президента України трохи з дистанцією.
Tutaj rzeczywiście też warto zwrócić uwagę i też podchodzić trochę z dystansem do tych roszczeń prezydenta Ukrainy.
Відомо, що в певні моменти йому доводиться перебільшувати або навіть сильно перебільшувати певні питання, щоб насправді знайти якусь золоту середину, щоб справді змусити лідерів західних країн зрозуміти, що неможливо просто продовжувати говорити, а потрібно переходити до реальних дій і реальних зусиль, щоб гарантувати безпеку собі, щоб гарантувати безпеку України.
Wiadomo, że on w pewnych momentach musi przesadzać, czy nawet mocno podkręcać pewne kwestie, aby w istocie znaleźć jakiś złoty środek, aby rzeczywiście uświadomić przywódcom państw Zachodu, że no nie da się tylko procedować, mówić, Trzeba przejść do realnych działań i do prawdziwego wysiłku, aby zagwarantować bezpieczeństwo sobie, aby zagwarantować bezpieczeństwo Ukrainie.
Мене непокоїть те, що у нас позаду майже 3 роки війни, а Європа все ще перебуває в певній летаргії та більше займається процедурами, аніж діями для власної безпеки.
Dla mnie niepokojące i więcej proceduje niż działa na rzecz własnego bezpieczeństwa.
Нагадаю, що це був генерал Роман Полько, колишній командувач спецпідрозділу «GROM», який був гостем етеру Першого каналу Польського радіо. А можливу стратегію Дональда Трампа стосовно завершення війни в Україні в етері Польського радіо 24 коментував ще один польський генерал у відставці, екс-командувач Сухопутних сил Республіки Польща Вальдемар Скшипчак. За його словами, посилення санкцій США проти Росії та продовження постачання зброї Україні зможуть змусити Путіна заговорити про припинення війни. Ніхто не вірив заявам Дональда Трампа про припинення війни в Україні протягом одного дня, нагадав Скшипчак.
Wydaje mi się, że jeśli chodzi o sankcje, to będzie pogłębienie tych, <clears throat> które już funkcjonują, bo większych nałożyć w innych obszarach nałożyć nie może, ponieważ nie ma takiej możliwości.
Мені здається, що коли мова йде про санкції, то це буде поглиблення тих, які вже діють, тому що в інших сферах він не може вводити більших, тому що немає такої можливості.
One są poza zasięgiem Stanów Zjednoczonych. Generalnie sankcje ekonomiczne, które będą dotyczyły nie tylko Rosji jako samej Rosji, ale również dotyczyły będą sięg, po które sięga Rosja na inne kontynenty, do innych krajów.
Вони поза межами досяжності США. Загалом це будуть економічні санкції, які стосуватимуться не лише самої Росії, але також стосуватимуться тих сфер, де Росія звертається до країн на інших континентах.
I tam może Trump nałożyć sankcje na te kraje, które kooperują z Rosją, które kupują od Rosji czy to gaz, czy ropę.
Трамп може накласти санкції на ті країни, які купують у Росії газ чи нафту. І це, ймовірно, та сфера, в якій Трамп, можливо, захоче дотиснути.
I to jest chyba ten teren, który może Trump chcieć dociskać.
Мова йде переважно про азіатські країни, і це в межах досяжності Трампа.
I tutaj dotyczy to głównie krajów azjatyckich.
А коли йдеться про будь-які переговори з Путіном, то схоже, що стратегія Трампа тут теж виправдана.
I wydaje się, że to jest w zasięgu Trumpa. Natomiast jeżeli chodzi o jakiekolwiek rozmowy z Putinem, wydaje się, że tutaj strategia Trumpa jest uzasadnioną.
По-перше, він запровадить або посилить санкції. По-друге, якщо Путін не почне переговори, Трамп продовжить підтримувати Україну зброєю та боєприпасами.
To, że po pierwsze nałoży sankcje lub zwiększy sankcje.
Тож продовжиться виснажування російської армії.
Drugie to, jeżeli Putin nie przystąpi do rozmów, to będzie nadal wspierał Ukrainę bronią i amunicją.
І мені здається, що ці два аргументи – посилення санкцій і продовження підтримки України – можуть змусити Путіна до переговорів.
Czyli nadal będzie wyczerpywał armię rosyjską. Zwiększenie sankcji i nadal wspieranie Ukrainy mogą zmusić Putina do tego, żeby chciał rozmawiać.
Попри тривожну інформацію, котра раніше з'являлася у ЗМІ про те, що Трамп може зупинити фінансову та військову допомогу для України, на думку генерала Вальдемара Скшипчака, цього він не зробить.
Znaczy to jest moim zdaniem populizm Trumpa. Jego elektorat oczekiwał zakończenia wojny i Trump widzi w swoich deklaracjach, chodzi o to, że ani złotówki dla Ukrainy więcej, to że elektorat zaspokoi, że w ten sposób zaspokoi oczekiwania elektoratu.
Це популізм Трампа. Його електорат очікував припинення війни. І коли Трамп у своїх деклараціях заявляє про те, що ні копійки більше для України, таким чином він задовольняв очікування свого електорату. Але, на мою думку, це його гра, і він точно не припинить допомагати Україні, тому що він усвідомлює, що Україна буде втрачена, якщо він не допоможе Україні.
Ale moim zdaniem to jest jego gra i na pewno nie wstrzyma pomocy Ukrainie z uwagi na to, że ma świadomość tego, że Ukraina będzie zgubiona, jeżeli on nie pomoże Ukrainie, tak jak chce pomagać Ukrainie Europa.
Так само, як Європа хоче допомогти Україні. Схоже, що Трамп відкрив декілька скриньок Пандори, наприклад, Панамський канал Панама, Канада, Гренландія та багато інших місць, які він згадує у своїй промові як ті сфери, якими він цікавиться і має намір взяти під контроль.
Przy czym wydaje się też, że Trump otworzył kilka puszek Pandory, chociażby Kanał Panamski, Panama, Kanada, Grenlandia, wiele innych miejsc, które on w swoich wystąpieniach artykułuje jako te obszary, które są u niego obiektami zainteresowania i ma zamiar je przejąć.
Тому мені здається, що його зусилля розсіються. Цей популізм, який є в його словах, в основному не має стосунку до реальності і до його практичних дій наступного року чи двох.
Także wydaje mi się, że te jego wysiłek się Ten populizm, który jest w jego narracji, w zasadzie nie ma żadnego odniesienia do rzeczywistości i do tych działań, które będą miały odniesienie do jego praktycznych działań w ciągu najbliższego roku, 2 lat, ponieważ moim zdaniem chociażby kwestia Grenlandii to jest wywołanie konfliktu w ramach sojuszu NATO, a moim zdaniem Trumpowi zależy na silnym NATO.
Бо я вважаю, що проблема Гренландії викликає конфлікт всередині альянсу НАТО. А на мою думку, Трамп хоче сильного НАТО. Немає й мови про те, що Сполучені Штати хочуть вийти з НАТО, тому що Сполученим Штатам потрібне НАТО. Але, звичайно, сильне НАТО, тому Трамп чинить тиск на країни НАТО збільшити військові витрати. І в той же час мені здається, що Трамп ухвалить відповідні рішення щодо інтеграції більшої консолідації в рамках НАТО, вказуючи на тих, хто є руйнівниками в структурах НАТО.
Nie ma kwestii w ogóle, żeby Stany Zjednoczone chciały wyjść z NATO, ponieważ Stany Zjednoczone NATO potrzebują, ale oczywiście silnego NATO, stąd naciski Trumpa na to, żeby państwa NATO zwiększały wydatki na zbrojenie, a jednocześnie wydaje mi się, że Trump podejmie stosowne decyzje co do Trump będzie dążył za wszelką cenę do wzmocnienia potencjału NATO, ponieważ Stany Zjednoczone potrzebują NATO.
Я маю на увазі Угорщину та Словаччину, які розривають і ЄС, і НАТО. Тому, на мою думку, Трамп прагне зміцнити можливості НАТО, тому що США потрібне НАТО.
Водночас Вальдемар Скшипчак звернув увагу на подальші можливості російської економіки продовжувати війну в Україні та її дій зі створення нових загроз в регіоні, зокрема в Балтійському.
Gospodarka rosyjska jest przestawiona na tryb wojenny i to pozwala teraz Rosjanom dzięki wsparciu Chin, podkreślam, dzięki wsparciu Chin osiągać duże zdolności produkcji sprzętu wojskowego.
Російська економіка переведена на воєнні рейки. Це дозволило росіянам, підкреслюю, завдяки підтримці Китаю досягти багатьох можливостей у виробництві військової техніки.
Ten potencjał, który mają teraz Rosjanie, jest wielokrotnie wyższy od potencjału, który ma Europa razem wszystkie państwa biorąc do wspólnego działania.
Потенціал, який зараз мають росіяни, в рази перевищує потенціал, який має Європа разом взята. А отже, росіяни мають більший потенціал, більші можливості.
A zatem Rosjanie mają większy potencjał, większe możliwości.
Я хотів би відзначити дві речі. По-перше, росіяни мають стратегічну перевагу на фронті з Україною і проводять успішні операції.
Oni to realizują i zwracam uwagę na dwie kwestie. Pierwsza, to Rosjanie mają przewagę strategiczną na froncie z Ukrainą i prowadzą operacje z powodzeniem.
По-друге, в цей же час росіяни відновлюють свій військовий потенціал, який вони не задіють в Україні.
Drugie, jednocześnie Rosjanie odbudowują swój potencjał militarny, który nie angażują w Ukrainę.
Зараз ведуться роботи по відновленню двох нових армійських корпусів в Ленінградському військовому окрузі на півночі в районі Фінляндії, щоб створити загрозу в регіоні Балтійського моря, бо це відповідь Путіна на те, що зараз відбувається в регіоні Балтійського моря, де є велика консолідація зусиль усіх членів НАТО для захисту інтересів Балтійських держав і для усунення загроз, які становлять дії Росії, зокрема зі пошкодження критичного обладнання та інфраструктури в регіоні Балтійського моря.
W tej chwili prowadzą pracę nad odtworzeniem dwóch korpusów armijnych w nowym Leningradzkim Okręgu Wojskowym na północy, czyli w rejonie Finlandii, po to, żeby stwarzać zagrożenie w regionie Morza Bałtyckiego, ponieważ to jest odpowiedź Putina na to, co się w tej chwili dzieje w regionie Morza Bałtyckiego, gdzie następuje duża konsolidacja wysiłków wszystkich członków NATO w regionie Morza Bałtyckiego w obronie interesów państw bałtyckich i w likwidacji tych zagrożeń, które niosą ze sobą te działania Rosjan, między innymi ta flota cieni, która zrywa różnego rodzaju urządzenia i infrastruktury krytycznej w tym okręgu wojskowym, aby one stanowiły zagrożenie dla głównie Estonii, Łotwy oraz Finlandii.
Звичайно, якби щось трапилося, то це були б не морські битви в Балтійському морі, а дії на суші. Отже, росіяни зосереджують свої зусилля на нарощуванні потенціалу цих двох армійських корпусів у Ленінградському військовому окрузі, щоб вони становили загрозу в основному для Естонії, Латвії та Фінляндії.
Водночас генерал Вальдемар Скшипчак переконаний, що спільні й об'єднані зусилля України, Європи та США могли би створити потенціал з ефективного стримування Путіна. Зокрема, про силу Європи, але тільки коли вона разом на форумі в Давосі, говорив президент Володимир Зеленський. Скшипчак звинуватив Європу у надто повільних темпах й зусиллях зі зміцнення своєї оборони й безпеки.
To, co się dzieje w Europie, jest to Realizowane wręcz w tempie ślimaczym. Putin buduje potencjał tu i teraz.
Те, що відбувається в Європі, відбувається швидкістю руху равлика.
On ten potencjał, który odbudowuje w rejonie tego nowego kręgu wojskowego, on będzie miał gotowy w roku przyszłym.
Путін будує потенціал тут і зараз. Цей потенціал, який він відбудовує в районі цього нового військового округу, буде готовий наступного року.
My w Europie wszystkie procesy związane z, o których mówi prezydent Zełenski i tych zdolności, których oczekuje od nas prezydent Trump.
В Європі ми реалізовуємо всі процеси, пов'язані з розвитком збройних сил, потенціалом стримування дуже повільними темпами зі швидкістю равлика.
I mówimy o tym wszyscy, że trzeba zwiększyć wysiłki, trzeba dokonać mobilizacji wszystkich sił i środków, które mogą służyć budowie tego potencjału.
Ми не матимемо можливостей, про які говорить президент Зеленський, і можливостей, яких очікує від нас президент Трамп, якщо не пришвидшимося.
Nie wiedzieć dlaczego my głównie w Europie skupiamy się na propagandzie sukcesu, a procesy, które mają służyć zbudowaniu tych zdolności, trwają niesamowicie w powolnym tempie.
Ми всі говоримо про те, що нам потрібно збільшити наші зусилля, ми повинні мобілізувати всі сили та ресурси, які можуть допомогти створити цей потенціал. Незрозуміло, чому ми в Європі в основному зосереджені на пропаганді успіху, а процеси, які повинні створити ці можливості, відбуваються неймовірно повільно.
I to w zasadzie jest obiektem zwracania uwagi przez Trumpa i przez Zełenskiego. Mówią jednym głosem, który warto by było, żeby i nasi politycy w zasadzie jest obiektem zwracania uwagi przez Trumpa i przez Zełenskiego.
І це об'єкт уваги, на який звертали увагу як президент Зеленський, так і президент Трамп. Вони говорять одним голосом, і було б добре, якби і наші політики, і політики Європи чули і розуміли, які виклики на них чекають.
Mówią jednym głosem, który warto by było, żeby i nasi politycy i politycy Europy warto by było, żeby i nasi politycy i politycy Europy usłyszeli i zrozumieli, jakie wyzwania przed nimi czekają.
А це був, нагадаю, польський генерал у відставці, екс-командувач сухопутних сил Польщі Вальдемар Скшипчак. І на сьогодні це все у програмі «На прицілі».
На наступний випуск запрошуємо вас за тиждень о цій же порі.
А для вас працювали автори та ведучі
Вікторія Машталер.
і Тарас Андрухович. Почуємося за тиждень.
Бережіть себе.